Всім привіт! У нас сьогодні така розпаковка ось такого девайса. Купили нашим хлопцям, м, моєму одногрупникові, він військовий та працює з дронами. Купили ось такого девайса. Це Mavic три Pro. Хочемо показати вам його. Який він. Ось такий. Я його запитувала, якого тобі купити. Він сказав, що це найкращий зараз варіант. Ось. Може, так краще буде видно. Ми з чоловіком вирішили зробити такий внесок в перемогу. Надіємося, що цей дрон врятує не одне життя та принесе перемогу нашим хлопцям. Слава Україні!